Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 19 та зошит на сторінці 15. Подивилися на сонце, усміхнулися усі. Всі готові до роботи, всі бадьорі, молодці! Сьогодні на уроці будемо вчити число та цифру 5 та поняття п'ятий, вправлятися у порядковій та кількісній лічбі та будемо вчитися писати цифру 5. Кількісна лічба від 1 до 10. Разом вголос 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порядкова лічба від 1 до 10. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці! Розгляньте числа від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. Скажіть мені число, яке стоїть між 2 і 4. Так, вірно. Яке число передує числу 2? Вірно. Яке число наступне до числа 3? Наступне від 3 буде вірно. Яке число наступне від числа 4? Так, це буде число вірно. Це число більше за 1, але менше за 3. Яке це число? Так, вірно. Яких сусідів числа 2 ви знаєте? Так, попереднє 1 і наступне 3. Яких сусідів числа 3 ви знаєте? Так і так. Молодці.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. А за нею мчить сова. Гляньте, в неї номер 2. Їжачок клубком згори. От так номер, номер 3. Найміткіша з усіх звірів білка з номером 4.
Прутконогий не спіймать. Хто це? Зайчик номер 5.
Підручник, сторінка 19, завдання перше. Що зображено на кожному малюнку? Розгляньте малюнки та назвемо. 5 гривень, 5 копійок, на годиннику п'ята година, фігура п'ятикутник, що має 5 сторін 1, 2, 3, 4, 5 та 5 кутів 1, 2, 3, 4, 5. На руці у нас підняті 5 пальців. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, яке число ми завжди називали? Так, називали число 5. Число 5 позначають цифрою 5 або п'ятіркою. Номер другий. Скільки кілець у пірамідці? Як утворюється число 5? Розглянемо пірамідку. Скільки кілець на ній? 1, 2, 3, 4. Отже, 4 кільця. Скільки додали? Одне кільце. Скільки разом утворилося? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 4 і 1 – це 5. Номер третій. Чого на малюнку є по 5? Розгляньте малюнки. Назвіть групи предметів. Блокнот, флешки, молодці, фломастери, кнопки та скрепки. Так, правильно. Порахуйте, скільки предметів у кожній групі. Назвіть, скільки олівців. Вірно, скільки фломастерів? Так, скільки кнопок? Скільки скрепок? Так, скільки флешок? І скільки блокнотів? Вірно. Чого на малюнку є по 5? Так, вірно. Номер четвертий. Яка фігура розміщена в рядку п'ятою, коли рахувати зліва направо, справа наліво? Спробуємо порахувати всі фігури. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Порахуйте від першої до п'ятої і назвіть, яка п'ята фігура.
Вірно, це голубий трикутник. Спробуємо порахувати справа наліво. Отже, рахуємо. Рахуємо до п'ятої фігури і кажемо, яка п'ята фігура. Вірно, п'ята фігура – це жовтий круг. Молодці. Номер п'ятий. Назви і запиши сусідів числа 3 та сусідів числа 4. Розглянемо числову пряму та знайдемо сусідів числа 3. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знайдемо сусідів числа 3. Попереднє число, вірно, буде 2, а наступне буде 4. Запишемо це. Отже, сусідами числа 3 є попереднє число 2 та наступне число 4. Знайдемо сусідів числа 4. Розглянемо на числовій 4. Попереднє число буде, вірно, 3, а наступне, так, буде 5. Запишемо. Отже, сусідами числа 4 буде число 3 та 5. Молодці.
Номер шостий. Як побудовані стовпці? Яке число найбільше, а яке найменше? Давайте розглянемо, як побудовані стовпці. Вірно, у кожному наступному стовпці на одну цеглинку більше, ніж у попередньому. Отже, розглянемо перший стовпець, другий стовпець, третій, четвертий і п'ятий. Порахуйте, по скільки цеглинок у кожному стовпці, так? От ви справилися з цим завданням. А скажіть, яке число найбільше? Так, вірно. А яке число найменше? Вірно, молодці.
Цифра 5. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Рахуємо метелики. 1, 2, 3, 4, 5. 5 метеликів. Пишемо цифру 5. Вона складається в нас з трьох елементів. Похила лінія, правий напівовал та злегка вигнута вниз паличка.
Починаємо писати цифру 5 трохи правіше за середину верхньої сторони клітини і ведемо похило до центра клітини. Не відриваючи руки з цієї точки, пишемо малий правий півовал. Відриваємо руку, піднімаємося вгору і пишемо злегка вигнуту вниз паличку до правого верхнього кута клітини. Пропишіть цифру 5 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 5 у зошиті. Бажаю успіху!
Зошит, сторінка 15, номер 2. Напиши за зразком. Напишіть за зразком 3 рядочки цифри 5. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер перший. Скільки пряників на малюнку? Обведи відповідне число. Порахуйте, скільки пряників, розгляньте числа та обведіть потрібне число. Поставте відео на паузу, виконайте. Номер третій. Визнач, яке число позначено в кожній частині малюнка. Розфарбуй відповідно до вказаного кольору. Розгляньте числа, розгляньте кольори. Зверніть увагу, що подання числа вам може бути у вигляді крапок, у вигляді цифр або просто підняти пальчики на руках. Розгляньте, розфарбуйте. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер четвертий. Зафарбуй клітинку, на яку треба поставити фішку. Отже, у нас є фішечка, і на кубику, який ви кинули, у вас є число, порахуйте яке, і переставте фішечку на те число, яке потрібно. Тобто нам потрібно зафарбувати ось це число. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Ви добре попрацювали на уроці. Молодці! До побачення!